Добрий день, наші дорогі читачі, наші гості бібліотеки. Сьогодні, як ви знаєте, якщо не знаєте, то я вам скажу, Всесвітній день письменників. І ми запросили до себе Тараса Прохаська. Якщо ви про нього знаєте, то що я буду про нього казати? Читайте його тексти, читайте. Це буде цікаво особистість.
Усі автори, усі літератори, усі письменники, вони є, власне, особистостями, які не можуть знати нічого іншого насправді поза самим собою. І це є автономні голоси, які говорять, які просто наважилися на те, щоб публічно говорити, щоб записувати те, що вони говорять. І тому мені здається, що сила літератури полягає в тому, що книжок є страшно багато, і авторів є дуже багато. І тому говорити про те, що це є кращий, це є гірший автор, і то є дуже складно, тому що це так, як у якомусь екологічній системі, що не можна забрати з цієї якоїсь там, скажімо, навіть маленької лісової поляни, не можна забрати мурашник, щоби ця поляна після цього не стала менш. Насправді література сильна тим, що неможливо, людина, яка є уважна до літератури, вона не може заперечити існування різних книжок. І вона не може сказати, що от все, оця книжка, і ця, і ця, вона заслуговує на вічне життя, а вся решта є інакше. Інша справа, що ми книжками ми живемо як читачі, ми живемо у пошуку тих книжок, які якоюсь певною чи випадковістю, чи системним пошуком, це може бути по-різному, виявляться тими книжками, які є написані для нас. І це вже інша справа, казати, що от я знаю, що це, це, це є моє. І тоді не потрібно доказувати, що вони не такі великі, не такі відомі, ці автори, чи вони не такі славні, чи їх ніхто Більше не знає і не любить. Якщо воно є, якщо виникає ця близькість, якщо це є ті книжки, про які відчуваєш, що це є твої, то це є найбільше читацьке щастя. От з цього всього великого розмаїття знайти кілька тих книжок, які по-справжньому промовляють до тебе. А література, вона, власне, ну, вона є різного гатунку, різного. Мені дуже би хотілося, власне, у своєму... Я розумію, що призначення різних літератур, різних авторів є дуже-дуже різні. Я про це починав говорити. І мені би хотілося, щоб призначення того, що я пишу, було, власне, якимось таким, ну, і воно так нібито й виходить, що це є просто якісь такі нагадування, навіть не заклик про усвідомлене життя. Тобто я вважаю, що можна робити дуже багато всякого не цілком корисного, не цілком мудрого. Можна це допустити, але при цьому все дуже міняється, якщо це робити усвідомлено. Тобто, коли то, що є на Галичині таке слово «здавати собі справу з того». Тобто, якщо, тобто в кожний момент свого життя, в кожен момент не просто щось робити, щось бути, а усвідомлювати, що ти робиш, що з цього є, для чого воно є. Так само, якщо і література є, власне, мистецтвом десь регулювати, бавитися освітленням і затемненням. Література є страшно нецікавою і нудною, коли все від початку до кінця пишуть. Література також не має сили, коли є А і Б, і не показано, як А переходить в Б. А особливості літературного вже почерку, літературного стилю полягають в тому, де щось накрито, де прикрито, де навпаки оголено. І оця неповторність цієї комбінації підсвітлених і затемнених, промовлених і непромовлених речей, вона, власне, творить неповторність авторського стилю, якого кожного щось є своє. Дякую, прошу щось казати, питатися чи змінювати напрями магічним способом.
Можна питання?
Ми знаємо, що, власне, ви зараз тут, тому що читаєте лекції у культурному проєкті. І питання тоді, таке відносно цих лекцій. Вибір постатей для циклу «Література в авторах та текстах». Чому саме такі постаті? Ну, якщо можна навіть, чи був ваш вибір, чи вибір організаторів, і якось прокоментувати цих літераторів, і, можливо, навіть ці лекції, сприйняття, адже 2 з 3 вже пройшли, вже якесь у вас враження є з цього приводу.
Добре, дякую. Дякую. Я належу до авторів, яких вважають другосортними, ну, такими терплячими, тобто невимогливими.
А тоді, продовжуючи питання, ви були суб'єктом лекції, як ви дивитеся на перспективу бути об'єктом лекції? Адже Іздрик буде читати лекцію по вашій творчості. Що з цього приводу є якісь думки?
Ну, Іздрикові я довіряю. <laughs> Я стикнувшись з тими речима, які, ну, от з цим, наприклад, що мені треба про когось розказувати, я розумію, наскільки далеким є моє уявлення, моє розуміння, моє потрактування того чи іншого персонажа від того, що би він, ну, по-перше, чим він був і чим він себе уявляв. Але є такий закон, що людина є сукупністю трьох точок зору. То, що про неї думають, то, що вона думає про себе, і тим, чим вона є насправді. Так що ми маємо право говорити свої враження, думки про того, про кого говоримо, не думаючи, наскільки він з цим згідний чи не згідний. І тому я готовий, що Іздрик може розказати про мене щось зовсім таке, що я собі, з чим я не можу бути згідний. Але видно, що так виглядає, і тому треба це прийняти, і з цим в мене немає ніколи ніяких якихось проблем, конфліктів, що хтось щось не так каже або ще щось таке.
Пане Тарасе, 2 роки тому ви отримали гран-прі на всеукраїнському фестивалі української книги Феодосії. Пам'ятаєте?
Так.
За прекрасну книгу, бо так є, так. Я член оргкомітету фестивалю, Наталія Іванівна була того разу, ми вас чекали, <laughs> але не дочекалися, на жаль. Чи є у вас в планах все ж таки заїхати в Крим, взяти участь у цьому фестивалі колись?
Зрозуміло, зразу так на Крим оце зразу всі поїхали.
Ну, ми маємо надію, що все владнається. Я особисто збираюсь. 18 серпня обов'язково. Це перше запитання. І друге, ви казали про ментальність вашу, і чи близька вам ментальність і погляд на життя Макса Волошина, який там в Криму жив і продовжує жити, бо, ну, ви знаєте обставини.
Так, але я кажу про те, що незважаючи на, ну, коли ми говоримо про якихось окремих осіб, то дуже часто буває таке, що вони є спорідненими, перебуваючи у зовсім різних культурних полях і всьому такому іншому. Натомість я говорю про так звану масову свідомість, чи якусь таку базову групу етнічних чи соціальних ментальність. І я розумію, що у дуже багатьох випадках я як галичанин, от про що я тільки хочу сказати, я маю багато різних поглядів і розумінь, таких, які не може прийняти Макс Волошин, а я не можу прийняти як свої. Але
Пане Тарасе, повернемося до доброго. Перед вами молодь. Їм ще треба любити. Треба любити. Будь ласка, розкажіть про любов оцім молодим людям.
ну, в мене насправді це
Ми повернемось до Криму, ми повернемось до фестивалю. Це дуже, дуже цікава тема.
або я нічого не розумію, <laughs> або бо я думаю, що я весь цей час тільки про те й говорив. Ну, любов — це є прийняття і близькість, і знання, прийняття і близькість. Все. Більше.
Десь 3 роки тому ви в одному інтерв'ю на запитання, чи любите ви Київ, ви сказали, що ні, бо Київ неуважний. У вас змінилось ставлення до Києва?
Я разом з тим вже багато дуже разів казав, що я страшно люблю Київ. Бо то все залежить від, ну, знаєте, все залежить від того, в який момент. Ну, я вам скажу, коли людей багато щось різного питаються, то ну, неможливо все відповідати <laughs> одної тої самої, тому що Ну, я через годину можу щось відчувати і думати інакше, але я хочу сказати, що я не люблю в Києві. Київ я страшно люблю, і є кілька справжніх киянів, які можуть це доказати. Вони Ні, вони справді, ні, в мене є таких кілька старих киянів, які казали, що от я не розумію, тут за що ти любиш Київ?
Ну, зараз їх вже багато стало, тих справжніх.
Тобто навіть такі. Але я не хочу ніяких доказів, бо ж, да, що таке тут є дуже різних сил, різних людей, які є нещасними, тому що вони не можуть підніматися в інший спосіб, як опускати когось іншого. От їм не дано, от просто йому кажуть, та чого би ти собі сам не, що тобі, ну, от давай, зроби щось з собою. А от є такий тип людський, який не може пережити свого підйому без опускання, без притискання, без насилля. І це не пов'язано з якимись часами, епохами чи ідеологіями. Це просто так є. І от в Києві з'явилося дуже багато таких людей, які, власне, компенсують цей свій ріст, виказують через придавлення чогось іншого.
І наш київський письменник Черепанов Сергій це назвав, в нього все таки є, Городомор. Оце якраз про те, що ви сказали. І ми дуже переймаємось цим, і це нас <laughs> біль наша.
Дякую.
Добре, дякуємо. То ми почитаємо, послухаємо, що тексти, що оце може текст, оце може і слухаємо.
Та я думаю, що вже може ні, бо не можна зловживати
Як у вас нормально?
Тоді перед
Наліпка?
часом, увагою.
тим, як ми розійдемося, я вас дуже прошу вшанувати хвилинкою мовчання Небесну Сотню.
Нормально все?
Будь ласка. Дякую вам, діти. Дякую. Сідаємо, будь ласка.